Ольго, доброго ранку, дякую, що прийшли.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Тож, медитації чи йога, що краще?
Я думаю, що треба поєднувати, тому що воно як одне ціле, і не можна виділити щось окреме, воно одне одного доповнює і воно буде підтримувати і допомагати далі рухатися і вирівнювати емоційний стан.
Я вас хочу сьогодні попросити, щоб ви нам пояснили, як робити медитацію. Бо давайте по-чесному, для більшості з нас, що таке медитація? Я собі зразу уявляю Нео з «Матриці», який робить отак от, опа, і так м-м-м, і все. Що для цього потрібно?
А, ну, е, медитація, вона потрібна, е, і для цього потрібно нам сісти. Наприклад, це може бути стільчик, чи килимок, чи навіть диван, але треба, щоб у нас спина була рівна.
Угу. Добре, я пропоную, давайте сядемо на підлогу. Якраз а, у нас є можливість зараз спробувати, у нас є спеціальні килимки, я на один сідаю, ви, якщо хочете, на інший, або можете спочатку мені пояснити, як мені правильно всістися.
Добре, е, сідайте, просто сідайте спочатку.
Ольго?
Добре. Е, так, все дуже гарно, у вас рівна спина.
Правильно сижу, ні?
Якщо якби дуже важко сидіти з рівною спиною, можна навіть покласти подушку під таз, і тоді він трошки підніме таз вгору, і легше буде сидіти з рівною спиною.
Ні. Угу. Тобто воно тоді розвантажує, отут поперек виходить, якщо трішечки вище.
Так, розвантажує. Але якщо взагалі дуже важко сидіти з рівною спиною, можна сісти під стінку максимально близько, щоб була підтримка для спини.
Угу.
Але ми не лежали на стінці, а максимально близько.
А ніжки потрібно підібгати чи прямо?
А як вам зручно буде, тут немає значення.
Я, я люблю, я люблю ось так підібгати. Добре, ми всілися, все добре. Але в цей момент за вікнами е, їздять машини, е, кричать діти, гавкає в сусіда собака, хто, хтось робить ремонт.
Так, <laughs> це важливо, знайти місце, як, в якому буде тиша і ніхто вас не буде відволікати. Наприклад, не знаю, це може бути туалет, ванна, це може бути будь-яке місце, де ви зможете почувати себе в спокої і в тиші.
Угу.
І дуже важливо вимкнути телефон. Тому що, да, тому що як частіше, як практика показує, що коли ми починаємо медитувати, то хтось нам пише, дзвонить, тому краще вимкнути відразу телефон.
Що, щоб ніхто не подзвонив. Угу. Що робити? От ми всілися, ми готові, вимкнули телефон, ми сам на сам, а, все нормально. Але як розслаблятися? Бо мозок, він же ж ніколи не зупиняється у людини. Ми весь час думаємо, ми не можемо зупинитися.
Так, це точно, це правда. І тут е, ідея медитації не те, не те, щоб зупинити повністю свої думки, а для того, щоб е, зосередитися на своїх відчуттях, наприклад, на відчуттях в тілі і зосередитися на диханні.
Угу. Добре, яким чином це робити?
Спочатку ви можете залишити очі відкритими чи закритими, як вам буде зручно. Якщо у вас будуть відкриті очі, то знайдіть якусь е, предмет, точку перед собою, яка не буде рухатися, щоб ви там зафіксували свій погляд.
Угу.
Є? Ви будете з відкритими?
Так, так, знайшла, знайшла. От я прямо дивлюсь. З відкритими буду, так.
Добре. Добре, тоді я пропоную зараз е, просто е, спостерігати за своїм тілом спочатку, відчути свої е, праву та ліву ногу, відчути свої руки, праву та ліву руку.
Угу. А обов'язково так брати їх класти?
Ні, як вам зручно.
Ну. Бо я всі ж завжди так сидять, ви ж знаєте це.
Ну, це мудри, вони допомагають там свої точки і все таке. Але якщо вам не хочеться так сидіти, ви можете покласти, як вам буде зручно, руки.
Угу.
Відчути свою ліву і праву руку, відчути свої плечі, відчути свою шию, голову, відчути всю свою спину.
Відчула.
І зараз ми поступово будемо переходити увагу до дихання.
Угу.
Відчути зараз ваше дихання.
А як правильно дихати?
Просто відчути. Тут немає правильного чи неправильного. Просто відчути, яке у вас зараз дихання, в якій частині тіла ви найбільше відчуваєте дихання. Може, це в животі, чи в грудному відділі, чи на кінчику носа. Якою швидкістю рухається ваше дихання?
Швидкою.
Швидко. Добре. Тоді ми починаємо вже, переходимо до самої медитації. Продовжуйте робити вдих і видих, і з кожним спокійним вдих, який у вас зараз виходить. Ми дихаємо через ніс. Коли ви будете вдихати, про себе кажіть «вдихаю», а на видиху кажіть про себе «видихаю». Ми дихаємо через ніс, спокійний вдих, спокійний видих. На вдиху кажемо про себе «вдихаю», на видиху кажемо про себе «видихаю». Поступово дихання буде ставати довшим, повільнішим, глибшим. Намагатися дихати через ніс, не через рот. На вдиху про себе кажіть «вдихаю», на видиху про себе кажіть «видихаю». Потім з наступним вдихом про себе кажіть «все», а на видиху кажіть «добре». Вдих – все, видих – добре. Дихання ще стає довшим і довшим і повільнішим.
Мене ж пульс вповільнився, я відчуваю.
Так. З наступним вдихом ми кажемо про себе все, на видиху кажемо відпускаю. Вдих – все. На видиху відпускаю.
Угу.
З кожним видихом, з кожним разом видих стає довшим, глибшим і повільнішим.
Налаштування йде якийсь довгий час, скільки це може бути?
Е, дивіться, медитація не треба налаштовуватись. Ну, налаштувань, е, не можна, людині буде дуже нудно сидіти п'ять-десять хвилин, е, якщо вона раніше не медитувала.
Угу.
Тому медитацію можна починати навіть з однієї хвилини.
Угу.
Можете ставити собі таймер на одну хвилину і починати дихати, спостерігати за своїм диханням.
І тоді, от ви казали, що це ще підготовка. І останнє, давайте зараз розберемося, як от цей момент, от ви повністю розслабилися, ми собі сказали видихаю, вдихаю, видихаю, ми, ми собі сказали все, тобто ми вже так налаштувалися, як переміститися от ті гори, які за нашою спиною, які нас е, тягнуть до себе, і як е, звільнити мозок?
Дивіться, медитація не для того, щоб звільнити мозок від усіх думок і кудись перенестися.
Угу.
А медитація потрібна для того, щоб краще відчувати своє тіло, розслаблене, спокійне тіло, спостерігати за ним, спостерігати за своїм диханням, наскільки воно сповільнюється і стає довгим.
Угу.
Тому що коли у нас є нервова система, вона якби складається з двох частин. Одна, яка відповідає за те, щоб зібратися, бігти, тобто в стресових ситуаціях вона дуже гарно працює.
Угу.
З одного боку, це добре, воно допомагає нам зібратися. Але з іншого боку, якщо ми увесь час у цьому стресі постійно, у наше дихання воно стає дуже таким поверхневим, швидким, дуже швидко б'ється серце.
Угу.
Все тіло напружене, живіт напружений, і ми не можемо повністю розслабитися, навіть нам важко заснути.
От ми так продихали, відчули себе. Як закінчувати медитацію?
Закінчити медитацію, знову почати відчувати, пройтись увагу по ногам, по руках, по спині, по плечах, по шиї, по голові.
Угу.
І згадати ті відчуття, які були до медитації в тілі, і порівняти зараз. Порівняти своє дихання, яке було на початку медитації, яке стало зараз.
Угу.
Воно, я впевнена, що воно стало глибше у вас.
Так, стало глибше, я ж правду кажу, стало спокійніше, і чомусь хочеться, от є якісь кліше, хочеться зробити ось так, намасте і сказати дякую вам, дякуємо. Ольга Мрачковська, тренерка з йоги, з медитації, сьогодні навчила от просто простому методу, як можна розслабитися, як можна розслабитися і звернути увагу на себе. Це так нам усім зараз потрібно. Олю, я вам надзвичайно вдячна, бо це ж, мені здається, і допомагає і заснути, і прокинутися все одно, бути спокійнішою. Це те, що нам необхідно зараз в ці часи.
Так, будь ласка.